Про Назара Степанова я <laughs> узнала з відео, яке ширилося мережею, коли він зустрічав тебе зі змагань. З, буке...
Ну, так, було таке.
з двома букетами квітів. Він син твоєї тренерки.
Так.
І він стояв з двома букетами, і всі камери були на вас. Ем... І він так його сором'язливо тобі вручив і кинувся до мами вручати їй, ніби вона привезла перемогу, що правда, тут, що це ваша перемога на двох. Але ми в нашому дівчачому чаті дуже засмутилися. Чому він так сухо тебе привітав?
Е, е, насправді просто він не медійна особистість. І він завжди на змаганні, все, він хвилюється і намагається стояти десь там подалі і, ну, дивитися, тримати, я його знаходжу.
Угу.
Але ось це відео, наприклад, мені було дуже прикро, коли почали ось це все спілкування, багато хейту, тому що